Всім доброго дня. Зараз ми йдемо до, до Романа Сафійчика показати вам новонародженого лошука і його гарні кобили і лошадка. Я не пам'ятаю, чи п'ять місяців, чи шість місяців. По фараону. Ай, ай. На. Це йде боком. Ай. Ай. Фараон. Ну. Три надо. Я вчора. Ай, ай, ай. Я вчора своїх жеребців прогуляв, але все рівно він хоче. Я так проїхав всі чотири-п'ять кілометрів. Все рівно він хоче гуляти. Не знаю, куди він йде. Йде боком. Як то діти кажуть, дрифтує чи як?
Дріж, дріж.
Так. Трохи зелененького по дорозі. Ще тримаю його на сухому. Ще не пускав ні пасти, нічого. Жеребці так на сухому, бо є кожен день кобили. Ну!
Дай Боже.
Гай, гай! Тут є сусідський кінь.
<laughs> Це не палеці, ні?
Він не, <laughs> він не в охоті. Гай, гай. А. То жеребці. Жеребці, як приходить весна, то вони і до коня нерівно дивляться.
Чомбур довгий, що так, аби він ну, не сіпав і слина на мене не летіла, пустив і він собі йде. Як собі хоче. Танцює, пританцьовує. Рррр, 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 рррр. Встань, встань, кажу. Дідай. Рррр. Слухай, що я говорю. Рррр, рррр, дідай. Рррр. Вже мене взагалі.
Йому ще трохи ти будеш кільчиком йти.
Рррр. Трошки погано чесати, бо дивіться. Рррр. Рррр. Дідай. Встань, заспокій. І каже. Рррр. Рррр. Стій. Рррр. Подивіться, висота. Що це має бути? Гай. Віжте, йдемо сюди, віжте. Фараон, віжте. Гай. Треба вбути, вбути такого одягу. Він би давав там кубіки, хлопці. Я! Два рази би впав на сраку. Було би діло. Ні, такі коні мають бути суто для розведення. Брати хороше потомство. А вже. Гай. Привіт. Гай.
Стань, буде. Чуй чи ні? Що робить? Назад. Так. Тут є його дочка. Так. Багіру ми вже спарували. Оце маємо дочка фараона Пакіта і дочка Панами. Скільки є місяців?
тринадцятого буде шість.
тринадцятого травня? От дивіться, яка гарна, гарна лошиця. Потомство фараона. Шість місяців. Воістину воскрес. Вони скільки? Два тижні як на, вийшли на пашу. Ну, що ти робиш?
Це не можна.
Не можна доньку бити. Має гарну ногу, розкол, вперед, зад, шийка, все так, ну, довжина хороша, красива, красива буде лошиці. Має, е, зараз не видно, бо то е, трошки роса, трава велика. Вона має всі чотири пенсіна, такі пасма білі, але так дуже такі має відмітини красиві. Багато хотіли, вже писали, покажи Романові кобили. От зараз прийшов час, показую я вам кобили Романові. Це є, ще раз нагадую, Пакіта, дочка Панами.
Це не правда, що
Голова горбата, йде як першерона. Багато взяла від фараона. Йдемо, ну, піде днем, не, не будуть при купі. Та. І є новонароджений Будулай.
Син фараона і Багіри. О, дивіться, який красень. Йому сьогодні дев'ятий день. Роман назвав Будулай. Будулай Фараонович. Молоко тече. Кучерявий. Довгий, дуже, ну, дуже має таку гарну довжину. Так. Багіра. Гарна мама. Це вже друге лоша. Чекай, друге, так? Друге. Друге лоша по фараонове. І така є пакіта. Йду покажу вам Панаму. Панаму прив'язали на, на ланц, аби вона не мішала. Що мала? Ну, гарна кобила. Велика, довга. Ми е, пару раз ми запрягали з Романом, їхали до лісу з фараоном. То вона дуже щира кобила. Дає гарні лошата. У, у Міші в Березові є одна від Панами, а друга від Багіри. Іди, іди до, іди до гурту. Пакіта, йди, іди, іди, Пакіта. Отако. Прррр. О, дивіться, яка у Романа гарна коньва. Пасуться у електропастусі. А лошак не виходить з електропастухару? Це справжня картина. Прррр. Лошак ноги бере добре, я тобі хочу сказати. Видів? Ну? О, дивіться, який гарно складена лошиця. І перед, зад, ножка така, ну, то, що має бути. Грива на два боки. От вона зараз стоїть біля своєї мами.
Так, потихо, потихо. І вже, рахуй, є від Романа лошак, чекай, як перший лошак називав? А?
Геркулес.
Геркулес. То йому вже три роки має бути. Зараз він себе показує гарно, дуже такий формистий. Е, бачу на відео, хтось, хтось комусь кидав, не пам'ятаю. Е, зараз вже е, Роман продав Міші у Березів дві, дві лошички. Теж дуже гарні. Одна по сіньору, одна по фараону. Зараз ми перед, перед нами бачимо ще двоє лошад по фараону. І так потихо-потихо е, розводяться дуже гарні коні. Коні під роботу. Може бути навіть і на кожен день. Такі, ну, такі коні, так як має бути. Цього теж голова дуже горбата. У, у чистого першерона вона так має йти. І рахуйте, е, кобили ПКЗ-ки, але лошата йдуть більше так, як йдуть у фараона. Що? Красавець. А дивіться, тут дуже красивий перед. Перед розкладається, ще то лоша росте. Гарна нога. шість місяців. І це, щоб ви розуміли, як у нас діди казали, це є осінняк. Гарно складені ноги, нічого не рівненько, все, все так, як має бути. Лиш би здорові були, чужі та й наші. Будулай. Люблю цю назву Будулай, колись мого діда був теж жеребець або кінь, я не пам'ятаю, бо я був малий, але називався Будулай. Я все думав, що в мене буде повністю чорний, але так вже зараз називають більше по, по мамині, так як по, по правилах по маминій лінії, або по, ну, по, по, по як називається мама, або як називається тато по першій літері. І так вже називаємо, стараємося і ми. Роман схотів собі Будулай. Отакі справи. Що кого буде цікавити, я залишу номер, номер Романа в описі. Телефонуйте. Фараон відпочиває. Дуже гарно.
Лошак не виходить за територію, Ром? Ні? От дивіться, Роман прокигнув електропастух. І з першого, з першого дня він, лошак, знає електропастух, навчився. І то, ну, як то, як добра, добра мама кобила, вона відганяє навіть від електропастуха.
Так, вона відкручує, відкручує, йде по кругу від пастуха.
Тоже е, Багіра теж так робила? Відтручувала від електропастуха?
Відкручує, ге. Я стараюся далі пасти від пастуха.
Ага. Отакі є гарна пара кобилів, дають гарне потомство у Печеніжині в Романа. Ще раз нагадую, що цікаве кого. Я номер залишу Романа в описі. Телефонуйте. Лошак став, як у нас кажуть, у розплугу. <laughs> Іди, іди далі, іди. Отако. Іди. Колір зливається, що його навіть не замітно. Панама, ще раз нагадую, це є дочка Сосо. Перша дочка Сосо, яка Сосо заїхала жеребна від, з Польщі. І вона тут народилася у Івана Фізера на Закарпатті. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.